Уночі малюк зник із власного дому. тисяча вісімсот шістдесятий рік. Тиха Англія, графство Вілтшир. На підлозі лишились босі дитячі сліди. Тіло знайшли у дворі, у кам'яній вбиральні. Поліція почала розслідування. Під підозрою вся родина. Погляди швидко звернулись на старшу сестру, Констанс. Довгі допити, десятки свідчень, але доказів не було. Справу назвали глухим кутом і забули. Та Констанс мовчала і трималася холодно. тисяча вісімсот шістдесят п'ятий рік. Вона зізналася у вбивстві брата. Констанс засудили. Вирок – довічне ув'язнення. Газети підігрівали резонанс, народилася детективна лихоманка. Але чому вона мовчала п'ять років – загадка й досі. Повний випуск у профілі. Підписка, щоб не пропустити частину два.